І вітаю вас, друзі, в садку Мрії Надії. Сьогодні в мене буде такий влог, трошки покажу, що я зробила. В нас вчора пройшов невеличкий дощик, і я вділа куртку, бо йшов дощик, він маленький накрапав, і пішла дещо пересаджувати. Ой, вже й забула, як це тяжко в куртці. Але він був невеличкий, але промочив землю всього лиш на три сантиметри. І мої новиночки, незнайомці в садочок. Можливо, хтось мені підскаже, що це за новиночки. Ось, зараз буду показувати. Ось я вам жалілась на цю грушку, що вона так родить сильно, і мені падає, і б'є мій квітничок. Але завдяки цій грушці з'явились нові рослинки, тому що я продала свої грушки смачнючі, бера, зривали ми ось з чоловіком. І я купила собі дві новиночки. Зараз вам покажу. І ось мої новиночки. Не хотіла я виносити на сонечко, вони в мене тут стоять в тіньочку, Леля нюхає, щось новеньке, ті вже не чіпає, а це новий ялівець. Ось мої ялівці Blue Arrow. От мій, це вертикальні ялівці, а це горизонтальні. І Люсічка, відійди, будь ласочка. Ось мій перший ялівець, що я вже купляла в цієї продавчині Blue Chip. Оце єдиний ялівець, що вона знає. Ці ялівці вона не знає назву, на жаль. І, можливо, ви мені підкажете. Тому що, ну, я, в мене є така програма, я загружала ці фотографії. Ось, і воно видає багато різних. Ось дивіться, він такий також голубий, але самі оці, бачите, тут такі голочки невеликі, ось, а тут такі вони, бачите, ось я так поставлю, щоб було видно, а тут більше. А чому для мене важлива назва? Все одно я купила. Ось по сто гривень, два ялівця. Е, якщо будуть навіть і великі, ну, зазвичай вона каже, такі ялівці, це вони невеликі, е, але назв не знає. Е, то, звісно, ми стрижкою їх обмежимо. От, е, але назва, ну, для мене важливо. Е, наприклад, тим паче, якщо я хочу черенкувати. Але горшечечки я віддам. От, і ось такий прекрасний. Дивіться. Такий зелений з жовтими, з жовтими кінчиками. Цей треба винести на сонечко, щоб вам показати. Я потім ще вам покажу на сонечко його. Ось, а цей голубий гарно видно і е, звідси.
Ось так він виглядає на сонечку, цей ялівець. І добре, що ми з нею так добре поспілкувалися. І вона каже, не поспішайте віддавати мені горщики, тому що хвойні не люблять пересадку в тепло. Ось, я їй сказала, що я ті горизонтальні, так скажемо, перевалила в більші горщики. Ну, це допустимо, тому що їм там було тяжко, я розправила коріння, і все одно ж я поставила в затінок їх, і там більш, так скажемо, прохолодно. Тому я вірно зробила правильне рішення саджати їх пізніше. Ну, вона каже, щоб температура хоча б денна спала хоча б до двадцяти градусів і не перевищувала. А так вона каже, що хвойні треба саджати, вона десь саджає їх десь в кінці осені, отак от, середина, кінець осені, отак от. І ось для мене, <laughs> так скажемо, сюрприз, що дейція, мені здається, це виявилась вейгелою. Вона почала квітувати. Ну це ж геть не квіти дейції. Подивіться, це, здається, рання рожева вейгела, така, яка в мене є. Тільки листочки тут, здається, більші. Ну, але ж ранні рожеві вейгели, вони є різні. Ну, і, ну, мені здається, це не дейція. Ось також я так якось вас прошу, можливо, подивіться, придивіться. Ось отака вона. От. А вейгела у мене, ну, трошки там менші листочечки. Зараз покажу. Ну, а ось моя оця вейгела рання, яка квітує точно так, як та, та дейція. Але, можливо, за того, що вона менша, ось, взагалі це весною був отак, отакий малесенький череночок. Все ж таки скажу вам, що добрива пролонгованої дії вони діють, і я в цьому впевнилася, ось, дивлячись по своїм кущам, по їхньому швидкому зростанню. От і укривний матеріал дійсно, да, листячко підгоріло, але все одно він спас цю рослину, дав їй можливість бути в комфортних умовах. А листочки наростуть, це не біда. То я думаю, що це в мене буде дві вейгели, а посередині похироплідник, що також непогано. Буде це гармоніювати. І що я вчора зробила? Забрала я з угла піровські і ось пересадила перед похироплідником. Андре. Дуже буде гарно, мені здається, виглядати. Такі, виходить, темно-бордове листя, а тут сизе і квітування таке Е, синеньке. Е, і тут лілейничок червоненький. Ось. Е, пересаджувала, подивилася, що е, погода ці дні дозволяє. Якраз пару днів їй достатньо, щоб вона укорінилася. А потім, якщо їй буде тяжко, е, ну, якщо, то я можу обрізати і начеренкувати. І все. Тому це не проблема. Е, потихеньку треба щось починати, тому що, ну, коли погода дозволяє. І забрала там мальву. От. І, до речі, дивіться, як цей малютка люпин змінив свій колір. Дивіться, він такий темно-бордовий. Е, буду я люпин, е, не буду прибирати квітонос, можливо, він самонасіється. Також люпин – це моя перша мене така рослинка. Е, тому я не знаю, чи передає материнські якості. І я не знаю, що це, чи це дійсно він такий низенький, чи це із-за погодних умов. Але якщо самонасіється, буде дуже цікаво, який самонасіється. Тому насіння, насінневі коробочки прибирати не буду. І трошки, але ні, тут мульчі якраз і немає. Ось, гарненько він вже розростається, йдуть нові листочки з пазух. І е, трошки вже легше стало магонії по дуболисній. Трошки спала температура. Я ж кажу, вчора прокрапав невеличкий дощик. Було пасмурно, наросли мої мальви, мій міскантус. І починає набирати колір. Мені дуже подобається моя фантом. Да, вона трошки підгоріла, але вона набирає вже колір. Бачите, такий рожевий. Е, так як моя Вімс Ред, я, мабуть, що буду пересаджувати на оцю свою грядку, де я застеляю ось агроволокном, що я показувала вейгели. Другий ряд я хочу посадити гортензії волотисті і одну древовидну. От, а третій ряд уже підуть під ними ялівці, оці горизонтальні. Ось так я щось хочу придумати. Ну, буду думати. Я ось буду купувати агроволокно. От виявилося, що у нас в місті знайшла магазинчик, що воно дешевше навіть, чим я б купувала, замовляла в епіцентрі безкоштовно. А, то я куплю метр шістдесят ширина, довжину шість метрів і застелю полоску. І буду тоді вже висаджувати е- пізніше. Можливо, гортензії раніше, якщо буде погода, а ялівці трошки пізніше. Просто буду для них готувати, так скажемо, де їх саджати.
А ось часто самосівом від сусідки в мене якісь ось перелітають насіння і космеї. А це в тому році вона вже самосіялась у мене сама. І тут біля сітки ось гібіскус, я вже не прибирала. Подивіться, який величезний соняшник. Не знаю, більше двох метрів. Не знаю навіть, як вам квітки показати, <laughs> який величезний. Ой, господи, який же він величезний. Подивіться, який красень. Ось. І там ще он заклав раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут понизу скільки ще, скільки ще буде квітування. Я вже його не прибирала. Він так біля сітки тут зростає. Дуже гарно, високий такий гарний соняшник. І ось що вчора я ще зробила. Дружкою в мене зростав бересклет, який подарувала мені пані Зося одним кущем. Але він все не наростав і не наростав. Я думаю, ну, можливо, я погано розправила коріння. В общем, я його викопала. Дійсно, коріння було дуже сплетене, йому було надважко. Хоча я прочісувала, хто дивився відео, дуже гарно. Але я вирішила його поділити і, бачите, трошки заглубила. Бересклет дає дуже гарно коріння. Ось. І потім я його підстрижу. В общем, я розділила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім чи вісім кущиків тут виходить. І я хочу його довести на цій грядочці. Тут буде гарний полив до пуття. Буду підстригати, щоб він кущився. А вже коли його... Це розсадна моя оця грядочка, що я вам казала, тут я тримаю рослини, які треба доростити, щось з ними зробити, якісь на продаж, якісь, ну, в общем, не знаю, куди висадити. Це ціла розсадна грядка саме для цього в мене. От. Тому я його буду доводити до пуття, а потім уже десь висаджу його. І це вже буде сім гарних рослинок. А те, що буду обрізати, буду черенкувати. Ще я не вспіла, вчора був дощ, він хоч накрапав маленький, але ну, тако все одно промокаєш, то я не вспіла. Ось це таке все сухе я обріжу, ну, приведу його в порядок. Ось сьогодні має бути після обіду дощик, тому я його не чіпаю. Ось коли установиться така погода недожлива, я його підріжу, подивлюсь, що де обрізати. Ось що я ще таке зробила вчора. От. І знову прекрасна гейхера, оця салатово-зелена. Знову випустила, я обрізала квітоноси. Я їх не обрізаю, ну вони просто надпрекрасні. У деяких гейхер прекрасні квітоноси. Не так листя, як квітоноси, хоча тут і листя гарне, так як, наприклад, корал. Ось я її посадила. Ось.
То там просто взагалі зелене листя. Ну, квіти надпрекрасні. Я її перевалила, тому що їй було тяжко вже. І на цю грядочку, де більше поливу, щоб вона гарно наростала. Дала добрива пролонгованої дії. І дивіться, яка прекрасна, дякую пані Зосі, живучка. Також не знаю її назви. Пані Зося начебто не написала її. От. Але дивіться, яка вона надпрекрасна. Які кольори, як вона розплітається. Оце в кого, я так скажу, в, ну, вологі, не такі посухостійкі садочки, її можна так тримати, як мульчу, так як і ту фіолетову. Дуже-дуже-дуже прекрасна. Ось гортензія вже позеленіла, древовидна Анабель. А ось ще моя рожева, квіточки тримаються. От. Але в цьому році мало квіточок, зато вона наростила нові пагони і дуже високі. Вона ніколи не була в мене такою високою. Я не хочу таку високу, я хотіла, щоб така була маленька і компактна. То я хочу вершки обрізати і зачеренкувати, щоб на зиму мені було легше її вкривати. Ось більшість квітування з тієї сторони. Ось. От так виходить. Бадан наріс просто надзвичайно з брунерою. Надзвичайно. У мене тут вийшла така щільна гарна посадка. Мені дуже подобається. Просто краса. Різнобарв'я цих всіх листочків е- дуже прекрасне. І оцей же ж злак, що пані Зося осока, я так думаю, але назви також я не знаю. Також тут прекрасно себе почуває. На сонці вона б горіла, тому що листя геть-геть тонке, бо навіть осока Мороу, там цупке листя, де вона в мене найбільше на сонці, вона там досить сильно підгоріла. Де не дуже на сонці, прекрасно виглядає. Ну, і ось пройшов мій дощик, і вся водичка залишилась в грядці, завдяки тому, що я її огородила. Дуже мені подобається, як воно виглядає все. Оці хости наростуть, вони надвеликі. Я вам зараз її покажу, яка вона велика. І вона цей кирпіч закриє практично. А ось примули я ці хочу весною продати всі. Це ж, це ж не значить, що ну, всіх такі в місті посухостійкі садочки. Є якась низинка, і в них вода стоїть, <laughs> коли в мене вже сухо. Тому, можливо, комусь подарую чи продам не задорого, щоб собі щось купити. Ось, але примули я буду забирати, тільки лише приму Зібольда.
От, я вже не знаю, я вже переживаю за цю Pink Diamond. Волоті, бачите, йшов дощ, і вони мокренькі, і вони просто настільки хиляться. Можливо, треба робити трошки меншу обрізку, менше лишати пагонів, тому що шапки великі. І я боюся, що під дією оцієї тя... ну, коли тяжко так їм, щоб вона не зламалася. Ось. А дивіться, тут вона вже починає і мати такий колір зеленуватий, червонувато-зеленуватий. Ну і, звісно, а ні, це що, це зламало, бачите? Видно, падав десь горішок і зламалася. І вона вже покорічневіла, ця гілочка. Ось, ось такі прекрасні. Тому трошки обрізку я буду робити в наступному році. Я роблю навесні обрізку, щоб дивитися, щось восени ні. Ну, я тоді ще черенки вкорінюю восени. От, трошки іншу обрізочку буду робити. От, тоді, можливо, і зніму. Ну, і ось так виглядає оця хоста, що я вам кажу, що розростеться. Дивіться, яка вона велика і прекрасна. Ну, це дійсно треба років три, щоб вона так розрослась, та хосточка. Ось, і я хочу поробити дійсно такі великі кущі. Не ділити, не продавати нічого. Я хочу великі кущі, оці хост, саме там. Я хочу гарні, красиві квітники. Фізостегія варіагатна, прекрасна. От, і вейгела нана пурпурова трошечки, все ж таки добре видно подіяли, все ж таки вона трошки тронулась в ріст і дала друге квітування. Невеличке, але воно є. Ось. І так я лишила трошечки цих ромашок, вже трошки я збираю потрошки дещо насіння. Там дзвоник я зібрала, фіолетову ромашечку, вже все попідписувала, все як положено. Пробую збирати насіння з помідорів. Ось. Мені надподобаються рожеві. І Наташа підписала рожевий великий і червоний великий. Боже, які вони смачні, Наталя, дякую. Оце з них я зараз збираю насіння. Ось горець, дивіться, вже розрісся в боки. Е, знаю, потім можна черенкувати, але ще мені недостатньо висоти. Мені треба, щоб він доріс до висоти ромашечки. Ось. Е, там хочу посадити, думала, знаєте що, плющик, і щоб він вився по сітці. Але я ось думаю, можливо, хтось мені підскаже, взимку, коли сітка холодна, чи видержить він це? Ось плющ, він не тяжкий. От як, наприклад, троянда, чи був, була в мене е, жимолость капріфоль.
Але ж я дивилася у людей, він по кам'яним заборам. То по кам'яним він не, не вимерзає, може і по сітці не вимерзне. Тому буде прекрасно. Хоча, дивіться, очітки мене тут закривають до половини, потім ось поплівся виноград, потім вишенька. Можливо, мені воно і не потрібно, я не знаю. Ну, єдине, що звідси я в будь-якому случаї заберу гортензію бомшел. Вона там під грушею і геть погана, я навіть її не хочу показувати. Мені шкода, біднесеньку, я її буду пересаджувати на свій квітник, де хости. А древовидну пересаджу в інше місце. Ось. Тому ось така буде прекрасна ця хоста. І ще, звісно, хочу я докупити собі трошки різних гейхер. Мені сподобалися вони, ось ці гейхерки. Бачите, всі мої гейхерки витримали таку надзвичайну спеку, якої в нас ніколи-ніколи не було, і посуху. Я ж поливала, але ж все одно їм не хватало поливу. Не хватало, це ж було б зрозуміло, але вони витримали. Ось ота е, така більш, я вже поняла, які витримують отака, як отаке шерстковате листя там у мене на тіньовій гряді, вони не витримують сонце. Я вже тепер розумію плюс-мінус, яка буде витримувати, яка не буде. І герань, ви думаєте, я думала спочатку, що її треба буде пересадити, але ні, вона нічого, нормально. Нормально при поливі, навіть вона вже почала пускати новенькі. Так що герань у мене тут буде лишатися, їй тут комфортно. Ось. Ну і закінчую я своє відео біля своїх чудових, прекрасних, новеньких, горизонтальних і вертикальних ялівців. Е, дуже буду вдячна за допомогу в назвах, хто знає, що це за назви. Ось. І ще хочу сказати, що е, рослини для мене це наразі просто величезне-величезне натхнення. Натхнення, яке просто, е, можна так сказати, як це правильно сказати, спасає від депресій в наш час, від поганих думок. Звісно, вони з'являються, все, але ти відвлікаєшся на рослинки, в кого є садочки і раніше не займались, спробуйте. В мене ж теж не було, я тільки в тому році все. Дівчата, хто бачив, з чого я починаю, Боже, я не знаю, я ж кажу, хто мене і за що, що дивилися, як не було що саме дивитися. Але я тільки все висаджувала. Але є порівняння, яке було, і яке воно все, ну, наразі, і я дивлюся. І просто так ще, ще вам скажу, мій канал YouTube, я його дуже люблю. І щиро дякую всім моїм підписникам і всім, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі, хто пише поради. В Ютубі я знайшла багато віртуальних друзів, прекрасних людей, які я навіть і не уявляла, що стільки буває прекрасних, добрих людей в, в нашому світі. Просто прекрасних. І канал для мене це як, так скажемо, двигун, так я вам скажу, для того, щоб щось робити. Тому що бувають дні, коли якісь такі тяжкі, ну ви знаєте, бувають моменти наші, і втрати, і все інше. От, і все. І ти отако лежиш і думаєш, все, я нічого не хочу, я вже не можу, я нічого не хочу. Але <laughs> ти знаєш, що в тебе є підписники, люди, які тебе дивляться, і рослинки, які тебе чекають, і ти виходиш на свій садочок і робиш свої роботи. Зазвичай я включаю якусь хорошу аудіокнижку, обов'язково українською мовою, підтримую також цих авторів підписками, лайками, слухаю їх, обожнюю мене. Багато я підписана каналів книжки, аудіокнижки українською. Я включаю ці аудіокнижки і слухаю. Ось. І от відвлікаюся. І щиро за це вдячна всім своїм е, глядачам і підписникам. Е, і дуже прошу, що, як каже Наталя, не шкодуйте <laughs> вподобайок для нас, україномовних каналів, якщо ви любите. Коментуйте, не соромтеся, коментарі продвигають відео. І підписуйтесь, це також допомагає продвигати наші україномовні канали. Тому е, щиро дякую всім. Як завжди, здоров'я, натхнення, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.